Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції скарби вироби. Колекціоную привабливі для мене речі. Це можуть бути вироби з текстилю, вироби з порцеляни, скла, вироби з напівдорогоцінних каміння. Це можуть бути біжутерія, все те, на що в мене впаде око. І на даний момент я цим зацікавилась. Зараз я демонструю вам частину моєї колекції серветок. Ми бачимо овальну серветку нерівної форми, яка складається з середини, це льняна тканина, і по краю вона оздоблена мереживом з бавовни ручної роботи, виконаним на коклюшках. Серветка немаленька, привабила мене своєю незвичною формою та складним мереживом. Колір більше до молочного, він не чисто білий. В інтер'єрі може бути яскравим доповненням. Наступна серветка круглої форми. Вона не маленька. Спробую її зараз повністю вам показати. Це вишивка рішельє та гладь на батистовій тканині, оздоблена мереживом, теж бавовна. Цікава річ, яка стане чудовим акцентом у вашому інтер'єрі будинку, квартири або на дачі. Наступна чудова річ – доріжка на стіл або на комодник. Гарно виглядає на контрастному полотні або на контрастному меблі. Складається з тканини поліестер та кордового мережива. Немаленька.
Чудово прикрасить ваш стіл. Наступна річ, вона рожевого кольору. Це, скоріш всього, накомодник або ранер на стіл, жакардова тканина певного розміру, оздоблена кружевом з бавовни, немаленька теж. Тож буде доречна на столі, і на ній можна розташувати певні предмети, які будуть контрастно виглядати на ній. Ось якось так. Наступна чудова річ, складна робота, це вишивка рішельє, виконана на машинці. Скоріш всього, це фабрична річ. Якщо я да, ось воно, бачимо таку бірочку. Це, ну, були, виходить, що в продажу такі речі. В 70-ті, може, 60-ті роки, я поки що не знаю. Рішельє, бріди, тасьма, квіти. Завдяки тому, що центр серветки без візерунку, на ній можна розташувати будь-що і буде виглядати контрастно. Візьмемо, наприклад, ось таку вазочку. Я вважаю, що вона тут доречна. Невеличка серветка, вишивка гладдю та коклюшки, теж фабричне виробництво. Маємо таку ось ознаку. Білий та бежевий кольори поєднані, нерівної форми округлої. Цікава та знакова річ в інтер'єрі. Маю чудову серветку, вона середнього розміру, повністю ручна робота, вишивка рішельє, мереживо теж, мені здається, коклюшки, білого кольору, бавовна.
Чудовий представник мистецтва певного періоду. Шовкова жакардова серветка з шовковим мереживом. Зворотня сторона акуратно оброблена. Серветка таким чином зроблена більш щільна, красива, елегантна річ. Вони хоч і різні, але я можу з впевненістю сказати, що це комплект. Чому комплект? Тому що дві серветки в мене однакові, а третя трохи інша по розміру та візерунку. Об'єднує їх єдине це колір, матеріал та техніка виконання. Ми бачимо вишивку скандинавську, хангандер, дві однакові серветочки та третя, вона кутова, мабуть, буде доречна на меблях, ну, відповідного, мабуть, дизайну, скажімо так. Мені цей комплект подобається. Ось отак от. Мабуть, цю серветку можна назвати пасхальною. До речі, я тільки зараз роздивилася, що це курка, і в неї різнокольорові яйця, білий матеріал, червоне оздоблення і контрастний малюнок. Можна сказати, що в ретро-сільському стилі. Таких серветок в мене дві. Я б їх ще використовувала як накидку на пасхальний кошик. Це міні-серветка, бавовна, гладь, по краю рішельє, нерівний край. Вона мініатюрна, може виконувати роль як підставки, щоб зберегти меблі від подряпин. Серветка круглої форми, рішельє та гладь, поліестер, вишита шовковими нитками. Такі були доречні в 90-х.
Теж може служити як захист меблів від подряпин. Серветка поліестер, теж з 90-х. Зараз такі предмети використовують для нанесення малюнку на меблі, які реставрують або хочуть прикрасити. Тобто закріплюють таку річ, це може бути гардінне полотно або серветка, закріплюють на частині меблів і за допомогою фарби з балончику розпилюють фарбу, і після висихання на поверхні залишається малюнок ідентичний тому, який на серветці. Лаконічна та стильна річ. Прямокутна форма, бавовна, мереживо коклюшки, є трохи втрат, коклюшки рішельє та мережка, мабуть, отак от. А може вона є й двостороння. Таку річ маю в своїй колекції. Це один з варіантів обідньої серветки. Тканина бавовна, контрастна, червона та молочна. І на світлій частині контрастна вишивка. Завдяки контрастному посуду виглядає ефектно. Ще один варіант обідньої серветки об'єднує два кольори жакардової тканини, підкреслює полоса вишита червоного кольору. Отаке може бути приємне вживання кави. Це зворотня сторона серветки. Бачимо, що вона нова, ТСМ виробник, котон, наскільки я бачу, жакардова контрастна тканина.
Обідня контрастна серветка, жакардова тканина, світло-молочний та блакитний кольори, чудовий візерунок складний, мережка ущільнена по краю. Приблизно так вона має виглядати при сервіруванні столу. Проста та лаконічна серветка, бавовна рішельє, достойний елемент декорації в приміщенні, буде доречна будь-де завдяки своїй простоті. Кругла форма, бавовна, рішельє, складний візерунок, цікава річ, непроста річ, привабливо виглядає на поверхні контрастного кольору. Серветка поліестер для дачі, кухні, невибаглива в використанні та уході. Серветка круглої форми, дизайн 90-х, поліестер, гладь та рішельє. Цікава, яскрава, приваблива. Серветка ручної роботи, овальна форма, бавовна, мереживо теж бавовна, вишивка крестик, хрестик, квіти, контрастні кольори. Цікавий варіант для інтер'єру. Ось так може бути. Ще один варіант цікавої обідньої серветки. Приваблює в куту вишивка, віночок симпатичний. По краю у нас мережка, ущільнений край. Серветка не маленька. Такою серветкою приємно буде користуватися на бенкеті. Чудова серветка білого кольору, виконана на коклюшках, зшита вручну, Цікаво виглядає на контрастному матеріалі, на контрастній поверхні. Серветка, на мій погляд, теж знов 90-ті. Тканина поліестер, вишивка рішельє, неброска. Тому всі предмети, які на ній будуть розташовані, будуть виглядати контрастно. Ще один варіант обідньої серветки, жакардова тканина, мережка та монограма. Ось такий має вигляд в кільці для серветок. Серветка прямокутної форми може бути накомодником на невеликий комод або ранером на маленький столик, такий як у мене. Це бавовна, чудове мереживо по кольору тканини та контрастні квіти вишиті гладдю. Може бути отак от доречно. Серветка, яка збереже вашу поверхню від подряпин, невеличка, поліестер, цікавий малюнок, нескладний, але виразний, теж річ 90-х. Немаленька серветка синього кольору, жакардова, для сервіровки столу, стильна та красива. Ось в такому вигляді вона буде зустрічати гостей. І ще ось якою може бути серветка. Святковий варіант. Я вважаю, Різдво, Новий рік – це її стихія. Яскрава, при певному освітленні буде зволікати на себе всю увагу. Закінчую я сьогоднішній показ такою чудовою серветкою. Це мереживо робиться на станках в Німеччині.
Плететься полотно, робиться, потім вирізаються потрібного розміру серветки. Ось отак от, фрагментами. На сьогодні в мене все. Буду закінчувати. Сподіваюся, що мій показ для вас був корисний і ви знали для себе щось цікаве. Тому прокоментуйте. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. До побачення!